На початку наступного року тут планують прийняти першу промислову партію сміття. Нині будівельники зводять цехи та інші приміщення підприємства. За рік завод зможе переробляти більш як п'ятсот тисяч кубометрів відходів. З них робитимуть компост та пальне. На сміттєзвалище потраплятиме п'ятнадцять-двадцять відсотків від цього сміття.
Тобто у нас цех практично вже готовий під влаштування ферм і сендвіч-панелей. Ми плануємо по, починати завезення обладнання від хорватського партнера вже з тринадцятого-чотирнадцятого жовтня цього року. А пусконалагоджувальні роботи по обладнанню розпочнемо в листопаді і разом уже з введенням в експлуатацію нашого цеху будемо вводити в експлуатацію і обладнання компанії «Техніс». Хочемо в тестовому режимі сміття запустити десь на початку грудня вже на конвейерні наші лінії.
Будівництво сміттєпереробного заводу у шість разів знизить навантаження на міське сміттєзвалище, яке побудоване у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Нині на міському звалищі захоронено понад шістнадцять мільйонів тонн відходів.
Полігон не має проекту. Тобто він побудований був, виник як стихійне звалище, і фактично потім вживались заходи щодо приведення його в більш-менш стан відповідний полігону. Діє він з п'ятдесят сьомого року, на даний момент захоронено вже більше шістнадцяти мільйонів кубічних метрів сміття. Ресурс його не визначений, тому що ресурс визначається проектною документацією.
Сміття майбутній завод перероблятиме у компост та ер де еф-пальне, яке місто може використовувати як альтернативу природному газу. Потужності підприємства вистачить, аби на тридцять відсотків забезпечити потреби Житомиртеплокомуненерго у паливі.
Ми розробили стратегію, ми по ній рухаємося. Будівництво в Житомирі чотирьох ТЕЦ на альтернативному паливі на деревині і от одна ТЕЦ по спалюванню ер де еф. Ці тридцять п'ять тисяч тонн ер де еф, які будуть вироблятися на цьому заводі, це приблизно вісімнадцять мільйонів кубів газу. Це до тридцяти, тридцять відсотків потреби теплокомуненерго в газі.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.